Radio UA Chicago.
Ірану буде потрібно близько 12 днів, щоб отримати достатньо палива для ядерної зброї. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі пообіцяв, що Америка не дозволить Ірану створити ядерну зброю. Про це повідомляє «Голос Америки». Збройні сили США розробили кілька варіантів для керівництва країни на випадок, якщо Іран вирішить реально створити ядерну зброю, сказав Міллі. Він також розповів, що Тегеран може вибороти достатньо розплющеного матеріалу для атомної бомби менш ніж за 2 тижні та створити ядерну зброю ще через кілька місяців.
Болгарія найімовірніше продасть Україні величезну кількість боєприпасів через посередників, що може суттєво вплинути на перебіг війни. Про це заявив колишній міністр оборони країни Бойко Ноєв в інтерв'ю БТВ. Це найбільше переозброєння болгарських сухопутних військ у новітній історії. Це величезна кількість боєприпасів, сотні тисяч. Відбувається величезне зростання цін на боєприпаси, і ВМС передаватиме ці боєприпаси через посередників Україну. Це така кількість боєприпасів, яка може переламати хід війни на деяких напрямках на українському фронті. Про це наголосив він.
В небі над Москвою вперше помітили мешканці спальних районів. Ага. В небі над Москвою знову з'явилася чорна мітка. Нещодавно її вперше помітили мешканці спальних районів столиці. Про це пишуть в російських телеграм-каналах. Як зазначається, чорне кільце в повітрі бачили мешканці кількох населених пунктів Підмосков'я. Днем раніше його бачили в селі Тимохово. Цікаве те, що російські метеорологи знайшли пояснення дивному явищу. Вони вважають, що причиною чорної мітки у повітрі стали вихлопи. Ймовірно, у Строгіні стався вихлоп із котельні. Можливо, зібралася сажа десь, або в багаття щось різко кинули, де щось спалюють. Від різкого загорання бавовни відбувається різкий викид диму, і він зазвичай такий круглий, сказав місцевий метеоролог. Крім того, вже за звичною схемою в Російській Федерації заявили, що таке кільце не становить жодної загрози і турбуватися не варто.
Путін кинув Сі Цзіньпіня, оголосивши про розміщення ядерної зброї в Білорусі. Про це повідомляє Bloomberg. Це ставить Сі в незручне становище в його зусиллях зробити Китай надійним посередником у конфліктах. Нещодавно Сі побував із триденним візитом у Москві, де провів тривалі перемовини з Путіним. У статті зазначається, що лідер Китаю заявив про безмежну дружбу з російським президентом. У їхніх спільній заяві йшлося: всі держави, що володіють ядерною зброєю, повинні утримуватися від розміщення ядерної зброї за кордоном. Однак вже через кілька днів Путін кинув Сі, коли оголосив про свої наміри відправити тактичну ядерну зброю до Білорусі. Автори матеріалу зауважили, що це вперше після розпаду Радянського Союзу Російська Федерація передасть таку зброю на зберігання за кордон.
Позерство Путіна з ядерною зброєю може змусити засумніватися у силі впливу на нього з боку Сі, навіть якщо взяти до уваги економічну залежність Росії від Китаю і потребу Путіна в дипломатичних прихильниках. Очікувалося, що через кілька днів після свого візиту до Москви Сі зв'яжеться з президентом України Володимиром Зеленським, адже лідери не розмовляли ще після повномасштабного вторгнення Російською Федерацією. Однак ця розмова ще не відбулася. У статті зазначається, якщо ж перемовини таки відбудуться, Зеленський зможе запитати всі, чи справді Путін когось слухає.
Питання участі спортсменів країн-агресорок в Олімпіаді 2024 не розглядалося. Міжнародний олімпійський комітет рекомендував міжнародним спортивним федераціям дозволити атлетам з Росії та Білорусі повернутися до міжнародних змагань. Про це повідомив президент МОК Томас Бах за підсумками засідання венкому організації у швейцарській Лозанні. Спортсменів країн-агресорок допустили до змагань у нейтральному статусі, а також з низкою обмежень. Спортсмени з Росії та Білорусі мають право змагатися лише як нейтральні атлети. Росіянам і білорусам заборонено виступати в командних видах спорту. Спортсмени та персонал, які активно підтримують війну, не можуть змагатися. Спортсмени, які мають контракт з російською та білоруською арміями, не можуть змагатися. Інші нейтральні атлети, яким дозволено змагатися, повинні відповідати усім вимогам, зокрема антидопінгових правил. Санкції проти Росії та Білорусі залишаються чинними, як і заборона на проведення змагань у країнах-агресорках. Заборонено використання будь-якої символіки Російської Федерації Білорусі на будь-яких заходах, зокрема на трибунах. Жоден політик, член уряду або державного апарату Росії та Білорусі не може бути запрошений на міжнародні змагання. Зазначимо, що це рішення МОК є лише рекомендацією. Остаточно вирішувати, чи допускати росіян і білорусів до змагань будуть міжнародні федерації з окремих видів спорту. Крім того, Бах повідомив, що питання участі російських і білоруських спортсменів в Олімпійських іграх 2024 в Парижі не розглядалося. Раніше повідомлялося, що 35 країн домовилися вимагати від МОК відсторонення російських і білоруських спортсменів від Олімпійських ігор 2024 року в Парижі.
Нижня палата парламенту Франції, Національна асамблея, визнала Голодомор 1932-33 років геноцидом українського народу. Відповідний документ було ухвалено під час засідання 28 березня. Про це повідомляє прес-служба законодавчого органу. Рішення підтримала абсолютна більшість членів асамблеї – 168 зі 170. Ще двоє парламентарів проголосували проти. Президент України Володимир Зеленський уже відреагував на це рішення. Він зазначив, що визнання парламентом Голодомору геноцидом українців є важливим та знаменним, вдячний за великий внесок Франції у викриття минулих та нинішніх злочинів тоталітарної Росії, встановлення істини, справедливості та, отже, відповідальності. Дякую Франції. Про це написав Зеленський у Твіттер.
Романа, ми знову вертаємось до вас. Сподіваємось, ви там не заскучали, не заснули. Знаємо, пізня година зараз.
Ні, я слухав, ну, у мене 2:17, це все правильно.
А є ще у нас 10 хвилин для того, щоб обговорити, власне, те, що відбувається в світі західному. І, ну, не настільки в західному, як загалом в світі. А у мене питання наступне. Є Китай, Іран, Північна Корея, Росія, тепер ще й Білорусь доєдналася до цієї когорти божевільних. Скажіть, і вони, таке враження, ніби продовжують, власне, мірятись, в кого є більша ядерна боєголовка, хто перший вистрілить. Скажіть, будь ласка, чи дійсно цьому питанню варто надавати якоїсь уваги, чи є загроза, що якась із цих країн вдасться до таких радикальних дій?
От це як відповісти? Таке питання, що на трибуні ООН, знаєш, запитуєте. Цей. Я чого так? Я просто слухав новини, у нас же різниця в часі. І для мене це все новини вже вчорашнього дня.
Так.
Ну, тобто, це все я вже думаю, які свіжі новини? Ну, це так, посміятися з одного боку, так? <clears throat> У нас день закінчився вже світловий, я о 2:17 з вами говорю за київським часом. Знаєш, я тут, напевно, знову на особисте перейду. От воно ятрило дуже сильно, там певні там півроку, може, знов-таки ця дата півроку, та, що у Росії ядерна зброя, вона може її застосувати по Україні. І це ж, якщо це клуб навіжених, а ну це клуб навіжених виходить, Іран, Північна Корея, Росія, тих, в кого може бути ядерна зброя, ну Іран прагне. Якщо це клуб навіжених, то тут лише треба зв'язувати на спині, значить, рукави, і як це робиться в божевільні. Ну і, в принципі, все, відповідь проста. Чи можуть вони це зробити? Відповідь знову дуже проста, як і тобі будь-який аналітик скаже, якщо є ядерна бомба, чи можна її використати? І вірогідність складає 50 на 50, так само, як зустріти тиранозавра на вулицях Верховини. 50 на 50, або зустрінеш, або ні.
Динозаври, я думаю, менше шансів зустріти.
Ну, та ядерної бомби в Верховині немає, знаєш, або навіть в Києві немає. Білорусь, це <clears throat> все геополітичні <clears throat> ігри от цього. Ну, тут варто послухати розмову Пригожина з цим якихось там, той, що тепер громадянин Азербайджану, там 34 хвилини, які я з задоволенням послухав. І, в принципі, <clears throat> це все девіатив, в якому пояснення це внутрішні комплекси курдупля в Кремлі. Я про це теж неодноразово говорив, тобто я тут буду повторюватися, цитувати самого себе це. А тепер цитати великі, знаєш. Тобто там є походження його комплексів. Це пов'язано з садизмом відносно жінок.
Ну, просто Путіна я маю на увазі. І звідси беруться всі комплекси. Це невдоволеність, його ніхто не хотів помічати. Йому треба якось привернути до себе увагу. І він, власне, користується лише ядерним ділдо, якщо можна так сказати, для того, щоб привернути до себе увагу. Лукашенко тут, як би він не танцював, ну, бо дурень він і в Білорусі дурень, скажімо так. Яка ядерна зброя? Про що ти говориш? Ну, тобто, ви розумієте, застосування ядерної зброї, там ядерний удар по Україні, а вітер куди подме завтра? Куди понесе це все? Після Чорнобиля пів Європи, знаєш, хекало <clears throat> і так далі. І, тобто вітер поніс це на північ і туди в Білорусь. Ну, вдарити ви ядерною зброєю. Куди ви не вдарили, Європа не надто велика. Тобто це не може використано бути як локальна ядерна зброя. Це обов'язково призведе до катастрофічних наслідків. Катастрофічних для екології і просто для людей. На військовому плані це нічого не дасть. Тому що тут же буде завдано превентивний або удар у відповідь з боку ядерних держав відповідно до міжнародного права. Тобто Москва згорить. Так само, як і інші, хто там наважиться. Це потім уже не буде до жартів, насправді. А оця вся витівка з Сі Цзіньпіном, <clears throat> як би це простіше сказати, якщо вас цікавила б моя думка, комунізм лишається комунізмом. Комунізм – це зло. І все. Тобто це яке їхало, таке і здибало.
По суті. Дійсно, власне, ядерний удар і наслідки його – це є величезним важелем впливу до наших партнерів і те, що вони нам допомагали. Допомога надходить. Правда, інше питання, як ми будемо за нею розраховуватись, ну, це вже ми обговоримо наступного разу. І на завершення,
Дмитро, ми за неї ніколи розраховуватися не будемо. Справа в тому, що це треба усвідомити. І не множити оці фальшиві сенси, що Україна в борговій ямі. Україна не в борговій ямі. За це не треба буде повертати ні за зброю гроші повертати, ні за ті вливання з боку Європейського Союзу. І навіть кредит МВФ не треба повертати буде. Ну, це треба просто усвідомити і не заламувати собі руки, і щоб не було докорів сумління, що нам ці гроші не потрібні. Вони нам якраз і потрібні. Це дорога ціна, але це не боргові зобов'язання.
дай Бог, щоб все було саме так. Російських і білоруських спортсменів офіційно повернули до міжнародних змагань. Те, що, власне, ви вже, напевно, чули, ми щойно були озвучили.
Ну так.
Власне, що ще має зробити Росія і Білорусь, щоб нарешті їх просто викинули зі всього цивілізованого світу? Просто де є цей поріг між вне політики і політики?
Що має зробити Білорусь, щоб її випхали, ти маєш на увазі?
Власне, і Росія, і Білорусь, тому що знову ж їх повертають до міжнародних змагань. Я не розумію, чим керуються саме ті органи, які...
Давайте так, ми не будемо розділяти Росію і Білорусь. Аншлюс відбувся, я одразу про це написав і говорив. Білорусі не існує як держави. Це союзна республіка, ну, в кращому випадку, як союзна республіка в складі Радянського Союзу. Десь на таких самих правах. Як відомо, в Радянському Союзі самостійними, там, більш-менш окремими республіками могли собі дозволити таку фронту була Грузія і Балтійські республіки. Україна, ну, десь там смикалась щось, посмикалась і досмикалася, та? Але, ну, жевріло. Безправність повна. Ну, яка Білорусь, яка окрема країна? Це союзна держава, це зафіксовано в 1999 році угодою про створення союзної держави. Там зазначено, що вони можуть мати спільну валюту, спільну армію, спільні там всі спільні органи. Номінально далі Лукашенко, ну, йому от виділили от город під бульбу, хоч би якби це некрасиво звучить. Ну, мені не подобаються ці, знаєш, бульбаші, оці такі порівняння, і типу, ти картопельний диктатор і так далі. Ну, виділили йому город, тут він на ньому стоїть, сапає щось. Там, де йому дозволили, і не більше, і не більше. Немає окремої держави Білорусь. І тому ставлення має бути як до союзної держави. Мало того, я скажу більше, що ставлення має бути однозначно таке до ОДКБ, так званого. Та? Тобто це таке квазі-НАТО, яке вони створили вже внаслідок ліквідації Варшавського договору. Чому? Тому що це швидше розвалить імперію, тому що вони вже з того ОДКБ не знають, куди ноги діти, куди тікати. Вірменія вже каже, типу, знаєте, нам щось тут не дуже інтересно, не дуже приємно. Ну, це я так навмисно на суржик переходжу. Всі решта, то у них немає військової потуги, у них армії немає. Азербайджан не в складі ОДКБ, а оці всі азійські республіки, це все нікуди не годиться. І Казахстан відповзає активно на ліктях, я не знаю, чим душ просто відповзає. І тому треба, щоб санкції були застосовані подібні до всього цієї структури, тому що це покаже, що лишилася та сама тільки Росія без Російської Республіки в її складі із пристібнутою туди Білоруссю. І все. Ну, тобто це не розрізняють. Не можна по-іншому ставитися до Білорусі, якщо з їхньої території летять ракети, з їхньої території було вторгнення, а ми собі там, ну, це ще не зовсім погані білоруси. Та ні, інших у нас для вас білорусів немає. Танки їхали з території Білорусі, в тому числі через Чорнобильську зону. І цього вже достатньо було б, аби дати прочухона. Ну, панькові це, очевидно, політика, я б так не робив. От. Так що повертати спортсменів, Сенс повертання спортсменів. Ти розумієш, що розумний спортсмен – це рідкість. Це просто рідкість. В принципі, це тварини. І в хорошому розумінні тварини, вони витривалі, вони змагаються, вони ставлять рекорди, вони вживають там допінг якийсь, але вони тупі. І все. Ну, тобто на них чіпляють прапор, вони, та, я захищаю. А що таке для цих людей країна? Та нічого, вони просто... Причому це робиться ціною їхнього здоров'я, тому що вони ж травмуються дуже сильно. Ну, вік спортсмена, він недовгий. Насправді там стільки переломів, стільки вивихів буде, розтяжок, що я б не хотів так жити зовсім. Це, здається, от атлет або атлетка, а там уже горічко, там просто горе, горе в родині. І вони рано, рано сходять з дистанції, це по радянських фільмах видно було, як вони спиваються просто. І тому повернення їх, там МОК, я не знаю, з якою метою повертає голова МОК, хоче повертати. Може, він естет від Бога, там, і, може, дивився Лені Ріфеншталь, Олімпія. Але справа в тому, що сенсу в політичному сенсі ніякого немає, бо це тварини. Просто тварини. Розумієш? І я ж кажу, розумний спортсмен – це величезна рідкість. Це вам не візит Орландо Блума в Київ, та? Який не є спортсменом. Але це важливіше, ніж Олімпіада. Десь так.
Дякуємо за відповідь. Роман Скрипін, український журналіст, телеведучий, блогер, засновник і керівник таких проєктів, як Скрипін.ua та UMN, сьогодні був з нами під час нашої години 20 аналітики. Саме так ми сьогодні довше говорили, ніж зазвичай, але було про що. Дякуємо ще раз, Романе. А ми йдемо на невеличку паузу, після чого будемо мати інтерв'ю з представниками благодійного фонду Help Heroes, які завітають до нас в прямий етер.
Radio UA Chicago.